Radio UA Chicago.
18 липня, четвер, і зараз актуальні новини з України та світу від Наталії Маглакелідзе та Вадима Оксенчука.
Закінчиться 876-та доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Протягом доби противник завдав по території України два ракетні удари із застосуванням трьох ракет, 54 авіаційні удари, задіяв, зокрема, 65 кабів, використав для ураження 411 дронів «Камікадзе». Також здійснив майже 3000 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів.
Кринки повністю знищені ворогом, однак українські військові продовжують виконувати бойові завдання на лівобережжі Херсонщини. Про це повідомили Сили оборони. Там наголосили, що українські захисники і надалі перебувають на визначених позиціях і плацдармах, знищують окупантів та завдають російській армії відчутних втрат.
Відомо, що наші війська відійшли з селища Урожайне на Донеччині на інші позиції. Про це повідомив речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин. Командування ухвалило це рішення, щоб зберегти життя військовослужбовців.
В окупованому Криму була бурхлива нічка. Росіяни заявили про атаку дронів з неба і з моря. Над анексованим півостровом ППО нібито збила 33 БПЛА, а в акваторії Чорного моря відбивались від 10 морських дронів.
Також відомо, що на Росії спалахнув військовий завод «Уралтрансмаш» в Єкатеринбурзі. Це єдине підприємство в Російській Федерації, яке виробляє самохідні артилерійські установки та іншу військову техніку.
А от на кордоні України розвернули 87 військовозобов'язаних без військово-облікового документу. Дані за перший день новацій повідомив речник ДПСУ Андрій Демченко. Нагадаю, від 17 липня, коли сплив термін для оновлення даних, прикордонники перевіряють військово-облікові документи в усіх чоловіків від 18 до 60 років і за відсутності можуть не пропускати на виїзд.
Отож відомо, що станом на 17 липня свої військово-облікові дані оновили майже 4,7 мільйонів громадян, про це повідомили в Міноборони. За 2 місяці військово-облікові дані оновили через ТЦК і СП 510 тисяч 203 особи, ЦНАП 1 мільйон 152 тисячі 227 осіб та Резерв плюс 3 мільйони 28 тисяч 66 осіб.
Відомо, що в Україні мінімум 6 мільйонів чоловіків підпадають під штрафи за те, що не встигли оновити свої військово-облікові дані. За словами першого заступника Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності Андрія Осадчука, така кількість правопорушників – доказ того, що процес оновлення даних реєстру військовозобов'язаних був зроблений бездарно.
А тепер до зовнішньої політики. Урсула фон дер Ляєн залишається головою Єврокомісії. За її повторне переобрання проголосували 401 депутат Європарламенту, проти виступили 284.
Проте румунська ультраправова депутатка Діана Шоаке проти. Вона із ладаном та іконою пригрозила провести сеанс екзорцизму в Європарламенті. Цитую: «Я приведу священика, щоб провести освячення в кабінетах і всюди, де тільки зможу. Це моє право на релігію, на вираження моєї віри», цитує депутатку Політіко. Перформанс депутатки, яка відома своєю проросійською, антиукраїнською та антиєвропейською риторикою, перервали і вивели із зали, коли намагалися зірвати виступ президентки Єврокомісії із вигуками «Фон дер Ляєн своєю політикою вбиває людей в Україні».
Але в українському парламенті теж було весело, отож цитую. У вашій фракції теж є люди, які брали хабарі і нічого. Це так просто нардеп Задорожній звертається до колег під час промови. Нагадаю, що Задорожнього підозрюють у здирництві майже 3,5 мільйонів гривень.
Поки у парламентах вирішують абсурдні питання, Україна підписала безпекові угоди з Чехією та Словенією. Про це повідомив Офіс президента. Володимир Зеленський підписав ці угоди з прем'єрами двох країн на полях саміту Європейської політичної спільноти у Великій Британії. Цитую, це важливий символ, який обрамлює існуюче партнерство та створює простір для майбутньої співпраці, сказав прем'єр Чехії Петер Фіала. Прем'єр Словенії Роберт Голон назвав угоду доказом сильної та постійної підтримки України. Нагадаю, що Україна вже підписала 25 подібних угод.
Також президент Володимир Зеленський прибув до Великої Британії, де візьме участь у саміті Європейської політичної спільноти та підписання нових безпекових угод. Планується його зустріч з королем Чарльзом III, прем'єром Стармером, урядовцями та керівниками оборонних компаній. Його ж з літака зустрічав і посол України у Великій Британії Валерій Залужний.
А тепер про Сполучені Штати Америки. Джо Байден на карантині. 81-річний президент Сполучених Штатів уже втретє заразився коронавірусом. Цитую: «Я буду ізольований, допоки одужаю, і протягом цього часу я продовжуватиму працювати, щоб виконати роботу для американського народу», написав він. Захворів він попри те, що був вакцинований. За словами прес-секретарки Білого дому Карін Жан-П'єр, хвороба протікає у легкій формі.
А також є інформація, що Джо Байден готовий відмовитися від участі у виборах, але за однієї умови. У новому інтерв'ю Джо Байден заявив, що його здоров'я може бути причиною, яка змусить його переглянути своє рішення залишатися у президентських перегонах. Цитую. «Якби в мене виявилося якесь захворювання, якби хтось, лікарі прийшли до мене і сказали, що в мене така проблема і така проблема, пояснив президент. Раніше цього місяця Байден заявив в інтерв'ю ABC, що він вийде з гонки тільки в тому випадку, якщо Господь Всемогутній накаже йому зробити це. Також Байден дав зрозуміти, що у 2020 році він планував балотуватися лише на один термін, але плани скасувалися, коли він побачив, що країна стала настільки роз'єднаною.
А губернатор Техасу пообіцяв продовжити перевезення мігрантів, повідомляє USA Today.
На з'їзді республіканської партії виступив губернатор Техасу Грег Ебот, який заприсягся продовжити свою політику перевезення нелегальних іммігрантів зі свого штату в різні куточки країни, поки федеральна влада не забезпечить безпеку кордону. Ігноруючи той факт, що і Джо Байден, і Камала Харріс відвідували кордон під час свого правління, Ебот заявив, цитую: «Джо Байден і Камала Харріс відмовилися навіть приїхати в Техас і побачити прикордонну кризу, яку вони створили. Я привіз кордон їм». Ебот згадав, що за часи правління Байдена до Сполучених Штатів потрапили 11 мільйонів нелегальних іммігрантів. Це число, за його словами, перевищує численність населення штату Мічиган.
А тим часом уряд прощає ще понад мільярд доларів студентських кредитів. Адміністрація Джо Байдена оголосила про списання 1,2 мільярди доларів боргів, які студенти брали на навчання. Цей раунд прощення торкнеться 35 тисяч американців. Йдеться насамперед про позичальників, які працюють на державній службі. Борги спишуть вчителям, медсестрам, пожежникам та іншим держслужбовцям. Таким чином, загальна сума списаних боргів склала вже 168,5 мільярдів доларів. 4,8 мільйони американців стали учасниками безпрецедентної урядової ініціативи.
Проте пробачають не усім. Співробітницю Бургер Кінг та її сина звільнили після вірусного ролика. Менеджер закладу в Клінтоні, Міссісіпі, найняла на роботу свого п'ятирічного сина і чотирьох його друзів на час літніх канікул. Вона виклала про це ролик, який швидко набрав понад 100 тисяч переглядів у соціальних мережах, але в підсумку став причиною її звільнення. Жінка показала на відео хлопчиків і заявила, що ухвалила чудове рішення. Нехай краще вони будуть зайняті все літо, ніж умовно стріляти чи грабувати. Ролик навіть привернув актора Ніка Кеннона, який похвалив підлітків за старанну роботу і за те, що вони уникають неприємностей на вулицях. Однак керівництво зателефонувало жінці і повідомило про звільнення і її, і хлопців. Начальство було стурбоване тим, що жінка наняла на роботу свого сина. Крім того, їх хвилювала оплата праці. Неповнолітнім, сказали керівники, не можна платити стільки, скільки й дорослим.
Отож, це були усі актуальні новини з усього світу. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі 12:40 AM.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.